Відео просто на емоціях від рекламного ходу отут в Нідерландах. Маленьке містечко, де я тільки що був, м, е, Пацик. Я так розумію, у них ферма. Ну там у них сімейна якась ферма. Молочко, яйця і ще якісь овочі. У нього цей велосипед. І він отак от по вулиці їде, я бачу в нього блокнот, він заїжджає. Я так розумію, що це будинки, які в нього постійно беруть молочко чи якусь продукцію. І він розвозить свою продукцію. Ви розумієте, як це геніально? Насправді, я коли займався продажами, у нас було домашнє господарство, яйця, кури, свині, гуси, сметана. У нас дуже велико було багато цієї домашньої продукції. І як шикарно це зроблено. Тобто ти береш собі базу клієнтів і ти їх обслуговуєш. Оце я вам скажу на майбутнє. На майбутнє. Це шикарний бізнес-план от для такого, для такого ось, для такої розсилки, телеграм-канальчик і молодим підприємцям на замітку. Шикарно, просто шикарно. І він раз пройшовся, розвіз свою продукцію, і вже хорошо, да? Отак тут в Нідерландах це працює. Я навіть, на- навіть не задумався над цією простотою, що так просто і геніально можна зробити.